Прочитаємо з вами зараз один уривок. Ви вже його сьогодні чули. А в перший день тижня, дуже рано, несучи наготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ними деякі інші. Та й побачили, що камінь відвалений від гробниці, і, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякалися і схилили обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут, Він воскрес. Пригадайте, як Він говорив вам, коли був ще в Галілеї, кажучи, що Синові людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня воскреснути. І вони згадали слова Його. І, вернувшись від гробниці, вони розказали про все 11 та всім іншим. То були Марія Магдалина, Іоанна і Марія, мати Якова, та інші з ними, які розповідали про це апостолам. Щось не працює. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його нема тут. Він воскрес. Ці слова, вони свідчать про те, чому ми тут сьогодні всі з вами зібралися. Кілька днів тому ми святкували, чи точніше відзначали Страсну п'ятницю, точніше Страсний четвер, потім була Голгофа. І сьогодні ми з вами зібралися, щоб відзначити Воскресіння Ісуса Христа. Такий тріумфальний момент, момент, де ми святкуємо, де ми вдячні Господу, де ми радіємо, де ми славимо Його. Готуючись до цієї теми, я помітив одну певну тенденцію, спілкуючись там з людьми, з молоддю, сам згадуючи своє життя, я помітив, що Різдво в нас якось котується набагато більше, ніж Пасха. Ми якось більше готуємося, не знаю, можливо, це із-за того, що це зима, і воно все навколо якось так все яскраво, світло, куча гірлянд. А можливо, просто ми вважаємо, що народження є набагато важливішим, ніж те, що ми святкуємо сьогодні з вами. Проте я хотів би, щоб ми сьогодні згадали і зрозуміли, що ми отримали під час цього Воскресіння, що це нам дало і так далі. І перша істина, на яку я хочу вказати, забув свою тему, вона називається «Воскрес, щоб я жив».
Якщо Христос не воскрес, усе даремно. У нас такий цікавий вірш, який писав апостол Павло, це 1 Коринтян, 15, 12 та 14 вірші. І коли про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же говорять деякі з вас, що нема воскресіння мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра ваша даремна. Це дуже хороший і цікавий текст, тому що ми тут бачимо одну ключову річ, яка написана в 14 вірші. Без воскресіння Ісуса Христа проповідь наша і віра наша є даремною. Даремною в цьому перекладі це порожня, безмістовна. Тобто ми розуміємо, що якщо б не було воскресіння Ісуса Христа, якщо б Христос не помер би, і Бог наш не прийняв би Його жертву, ми не мали спасіння. Ми не могли проповідати те, про що ми проповідуємо. Не було б вже ніяким чином ні Євангелії, ні той доброї звістки. Ми не могли б тріумфувати, тому що ми розуміли, що хрест переміг, що жертва не прийнята, що наш гріх Він взяв над Господом верх, над Ісусом Христом. І нам не було б за що дякувати Йому. Нам не було б чому тут збиратися, що тріумфувати, що святкувати. І це дуже важливо. Що означає проповідь наша була б даремна? Суть проповіді – це воскреслий Христос. Якщо Христос не воскрес, у нас немає доброї новини, яку можна проголосити. Євангелія без воскресіння – це не звістка про перемогу, а лише трагедія. І це важливо усвідомити. Те, що чому ми тут зібрані, це про те, що ми відзначаємо і розуміємо, що жертва Ісуса Христа була прийнята, що Він переміг, що Він взяв владу над смертю, що Бог прийняв ту жертву, яку Він приніс. І тому ми сьогодні можемо бути щасливими, адже ми знаємо, що померши, ми не відійдемо в вічність, ми не попадемо в пекло, ми попадемо в одне прекрасне місце. Воскресіння – це доказ того, що хрест спрацював. Джон Пайпер. Якщо б наша віра була даремною, то віра без воскресіння – це самообман. Якщо Христос не воскрес, то жертва не прийнята. Ми не спасені, віра тоді не має сили спасти. Це дійсно було б чимось таким трагічним, чимось поганим, не знаю, негативним і моментом, де ми мали б не святкувати, а плакати. І те, що ми з вами сьогодні зібрані, там, те, що ми приходимо в церкву як мінімум 52 рази в році, а то і частіше, тому що хтось служить, когось є репетиції, когось є домашні групи, все це не мало б ніякого сенсу. Тому що це були просто традиції, ми ходили б для того, щоб просто ходити, щось, не знаю, мати якусь там дисципліну, виконувати якісь заповіді, але без воскресіння Ісуса Христа віра б не мала ніякого значення. Тому що ми просто б це виконували для того, щоб виконувати. А померши б, ми були б з вами в одному нехорошому місці. І тому ми маємо зрозуміти, що воскресіння Ісуса Христа – це є основа нашої віри. І по цій причині і проповідь наша, і наша віра, вона є змістовною, вона є сенсом, вона є сильною. Двайт Муді, це відомий не проповідник, євангеліст, згадав, сказав такі слова. Воскресіння – це ключовий камінь арки, на якій тримається наша віра. Якщо Христос не воскрес, ми повинні звинуватити всіх тих свідків у брехні. Якщо Христос не воскрес, у нас немає доказів, що Його спокутна смерть була прийнята. Сильні слова. Погодьтеся. Тому що він говорить, що якщо б не трапилось цієї події, всі ті апостоли, всі ті, не знаю, проповідники, все те, про що вони говорили, про добру звістку, про те, що має прийти Спаситель і так далі, якщо б не було Воскресіння, це все було брехнею. Воно не мало ніякого сенсу. І його смерть була б чимось даремним. Він просто помер би, як звичайна людина. Але він воскрес. Наша проповідь має силу, і наша віра має зміст тільки тому, що Ісус живий. Другий момент, на який я хотів би звернути увагу, що ми отримали завдяки Воскресінню, це мертві для гріха, живі для Бога. Прочитаємо текст, який написаний в 6 розділі до Римлян, 8-9 вірші. А коли ми померли з Христом, то віримо, що й жити будемо з Ним. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже не вмирає. Смерть уже не має влади над Ним. Ми тут бачимо таких два моменти. Це перше, те, якщо ми приймаємо Ісуса Христа, приймаємо Його жертву, то ми згоджуємося, що ми помираємо разом з Ісусом Христом.
І ми згоджуємося з тим, що раз Ісус Христос переміг смерть, раз Він воскреснув із мертвих, і смерть уже не має влади над Ним, то смерть уже не має влади над нами. І ось що ми сьогодні з вами святкуємо. Ми святкуємо перемогу над смертю, перемогу над гріхом. І це ми маємо завдяки Ісусу Христу. І Він продовжує в 10-11 вірші. А зараз ключова істина із цих двох віршів – це смерть була найстрашнішою зброєю ворога, але над Христом вона втратила владу. Він не просто повернувся до життя, Він переміг смерть назавжди. Що це означає для нас? Якщо смерть не має влади над нами, вона не має останнього слова і над тим, хто в ньому. Христове Воскресіння – це гарантія нашої перемоги над смертю, страхом і гріхом. Погодьтеся, всі ці три речі – смерть, страх і гріх – є дуже вагомими, дуже потужними і сильними. І те, що Ісус Христос переміг смерть, віддав нам ці три речі. Ми вже можемо не боятися. Ми вже можемо не боятися, що ми помремо. Ми можемо не боятися ще якихось інших, не знаю, катастроф, війни, там. Різні є страхи, які нас можуть окутувати. І ми можемо не боятися гріха, тому що гріх вже більше не має над нами влади. В наступних віршах говориться, що нам робити в світлі цієї істини. А що він помер, то помер один раз для гріха. А що живе, то живе для Бога. Так і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі, Господи нашим. Те, що ми розуміємо, що Ісус Христос переміг смерть, це дає нам одну річ. Ми розуміємо, що гріх більше не має над нами сили. Ісус Христос, говорячи через Духа Святого до Павла, тому що він писав ці слова, він говорить, що тепер ми маємо робити якісь вчинки. Розуміючи цю істину, ми маємо робити якісь кроки. І тому він каже, що якщо ми вже померли для гріха, а ми це зробили, тому що ми прийняли Ісуса Христа, то тепер ми маємо жити для Нього. І він говорить, що ви вважаєте себе мертвими для гріха, а живими для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Він закликає до того, щоб ми не просто посвяткували цю подію, не просто згадали, там, що Христос зробив якусь річ, тріумф, там, не знаю, ще якусь потужну штуку, але щоб ми, розуміючи те, що Христос вже зробив, ми жили відповідно цієї істини. Ми жили, розуміючи, що ми можемо перемогти гріх, що ми можемо перемогти смерть. Ми маємо цю владу, ми знаємо, до кого звернутися. І я закликаю вас, якщо ви ще не знайомі з Ісусом Христом, прийти до Нього, прийняти Його. Якщо вас одоліває гріх, закутує, якщо у вас є якісь залежності, прийдіть до Ісуса Христа, прийміть Його воскресіння, тому що Він вже це зробив, Він вже воскрес. І ви зможете перемогти гріх. Мартін Лютер, я думаю, всі його знаєте, сказав таку річ: Христос – це перемога, Воскресіння – це тріумф. Воскресіння – це публічне виявлення перемоги, тріумф розп'ятого. Я коли чую ці слова про тріумф, мене якось так, не знаю, воно возвеличує. Це щось настільки таке вагоме, сильне, потужне. І дійсно, моє бажання, що ми, святкуючи це свято, згадуючи цю жертву, ми відчували цей тріумф. Ми розуміли, що Христос зробив щось фантастичне, щось величезне. Він помер за мільярди, десятки, трильярди гріхів, за кожного з нас. 2000 років тому Він пережив неймовірні сильні страждання, які ніколи ми з вами не зможемо пережити. І в кінці кінців Він переміг саму смерть. Це тріумф, це тріумф розп'ятого, тріумф нашого Ісуса Христа. Друге, що ми... Чи третє це? Це третє. Бачите? Якась опечатка. Третє – це жива надія та нетлінна спадщина. В 1 Петра, в першому розділі, в 3 та 4 вірші, Петро пише такі слова. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який з великої милості своєї відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих для спадщини нетлінної, чистої та нев'янучої, захованої на небесах для нас». Третю річ, за яку ми можемо бути вдячними Господу, і що ми з вами сьогодні святкуємо, це живу надію на Його спадщину, на Його царство, на те, що нас чекає після 50, 60, не знаю, 100 років нашого життя на землі. І він говорить, що через Воскресіння ми маємо живу надію, надію, яка жива, яка не вмерла. Ми можемо приходити до Нього в всіх своїх проблемах. Ми можемо знати, що якщо у нас життя тут зараз важке сьогодні, а я вірю, що життя непросте. Війна, Гроші, які зараз стають безцінними і майже нічого не коштують. І куча інших проблем. Пенсії маленькі, зарплати маленькі. І жити на землі дуже важко. Але в нас є жива надія через воскресіння Ісуса Христа, через Його смерть. Ми можемо до Нього прийти. І Він говорить, що таку річ, Петро, що з великої милості своєї відродив нас до живої надії. Я хотів би підкреслити, що Христу знадобилося багато милості, багато милосердя для того, щоб зробити те, що Він зробив. І ми маємо це розуміти, що наші гріхи – це непросте, це непростий був крок. Богу це не, Ісусу Христу це не вартувало просто класни пальцем і все. Це був величезний крок. Йому прийшлося покинути свого батька, покинути Царство Небесне. Йому прийшлося пережити знущання свого творіння. Він вас створив, а вони його не прийняли. Били, плювали, обзивалися. Йому довелося пережити величезні муки. І йому знадобилося багато милості для того, щоб зробити цей крок. В четвертому вірші він говорить, що нас через воскресіння Ісуса Христа ми маємо спадщину нетлінну, чисту та нев'янучу. Нетлінна – це тобто її не зруйнує час, хвороба чи смерть. Чиста – це без гріха, фальші та корупції. Нев'януча не втрачає краси, не тьмяніє, не старіє. Ця спадщина захована на небесах. Це значить, її не може вкрасти диявол, знищити війна чи зруйнувати страждання. Бог охороняє її для нас. Це те, де ми будемо з вами, якщо ми маємо Ісуса Христа. В місті, де настільки прекрасно, де все покрите золотом, де все покрите чимось таким, я навіть не можу описати. Звичайно, ми з вами цепляємося за своє життя. Ми не дуже хочемо помирати. І це нормально, Бог нас створив, щоб ми хотіли жити. Але особисто для мене, коли є якісь проблеми в моєму житті, коли є якісь трудності, я згадую цей вірш, і я розумію, що на мене чекає. Місце якесь прекрасне, де чисто, де прекрасно, де нічого не в'яне, де нічого не псується, де нема місця гріху. Спадщина – це те місце, де чекає мене Бог, де чекає мене Ісус Христос, де буде багато ангелів, і я вірю, що там будемо всі з вами. Це те місце, де мені особисто хочеться бути, хочеться потрапити туди. І я сподіваюся, ви також мрієте потрапити на небо. І це та третя річ, за яку ми вдячні через воскресіння Ісуса Христа.
Тім Келлер, це теж досить відомий проповідник в Америці, сказав таку річ, що Воскресіння означає не лише те, що християни мають надію на майбутнє, але й те, що вони мають надію, яка походить із майбутнього. Що тут мається на увазі? Він говорить про те, що ми не тільки живемо майбутнім, не тільки живемо там, що колись щось налагодиться. Ми маємо надію, яка вже є в майбутньому, тому що Ісус Христос вже Він там, Він вже нас чекає, Він вже підготував для нас це місце. І це має нас тішити. Тішити, що як мінімум є одна величезна особистість, яка нас настільки сильно любить і чекає, яка приготувала для нас щось приємне, дворці, такі палаци, яка чекає кожного з вас, яка прийме це з радістю. І це неймовірно класно. Практичне застосування із тих трьох істин, які ми з вами сьогодні почули. Перше, те, що Воскресіння є основою нашої віри. Без нього віра наша і проповідь була даремною. Все те, що ми з вами сьогодні робимо, те, куди ми ходимо, що ми виконуємо, в що ми віримо, про що ми розповідаємо людям, і те, як ми самі покаялися, воно б не мало ніякої сили. Воно було безмістовним, без сенсу, без якогось підґрунтя. І це дуже важливо. Друге. Живи з надією на небесну спадщину. Це те, що в нас є жива надія. І ми можемо з вами жити, розуміючи, що нас десь чекають. Що є місце, де настільки приємно, настільки прекрасно, де сам Ісус Христос із Господом чекають. І ми маємо жити з цією надією. Не унивати, не падати духом. Якщо нас десь гріхи одолівають, ми маємо радіти, що є місце, де ми не будемо ніколи боротися, де гріх вже буде раз і назавжди переможений, де смерть буде раз і назавжди переможена, де в нас нічого не буде боліти. Це теж чудово. І третє. Вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога. Те, що ми з вами прийняли Ісуса Христа, ми маємо відповідно з цим і жити. Не просто ми один раз це зробили і забулися. Наше життя має підтверджувати, що Ісус Христос живий з нами, що Він живе в моєму серці, що люди можуть побачити через моє життя. Ми маємо показувати всім своїм вчинками, розумом і всім іншим, що ми живемо для Нього, що і гріх більше не має над нами влади. А якщо гріх має над нами влади, нам потрібно покаятися, прийти до Нього, ввечері стати на коліна, помолитися. Бог пробачить все, абсолютно все. Тому що Христос вже помер за нас. Він вже зробив цей акт.